Інформації запрошую всіх керівників громадських організацій та інших державних і недержавних інституцій, про що робиться в комунальних засобах масової інформації оголошення. І коли ви чули і бачили, бо пряма трансляція йде, якщо не мали змоги бачити, то святий обов'язок бути там, де просить громадськість і депутатський корпус. І наостанок, тим, хто висловлювався, що, мовляв, ми звинувачуємо захисників, та якраз ні, бо ми стримали, ми громадськість стримали, щоби військові, ті діти, вибачте мені, які в тому батальйоні, які в Делятині на полігоні були, щоб вони прибули на сесію обласної ради, бо вони би трішечки по-інше розмовляли з керівниками військкомату, військового комісаріату. Тому я прошу надалі болісно не реагувати на зауваження і пропозиції громадськості і депутатського корпусу, оскільки ми разом творимо одну справу, аби люди йшли захищеними, відстоювали інтереси держави у військовий час, бо він є таким. А тепер я прошу вас, Олександру Михайловичу, аби виступив Олександр Сенкевич. Він дещо уточнить.
Дякую. Я лише хотів би сказати, колеги.